Битва з Манкуртом, що зрікся коріння колись, у ті давні часи, коли зорі ще не втратили голос, а ріки співали давні пісні, жило собі одне село на самому краю степу. Було воно тихе, але сильне, як серце під вишиванкою. Там не забували пісень, не забували імен предків, а діти вчилися мови з перших колискових, мов із джерельної води. Та одного вечора, коли вітер ніс із півночі чужі слова, а над полем зависла непроглядна мряка, зник із села хлопчик. Звали його Олексійко. Світлий, мов промінь весни, добрий, мов ластівка. Йому було 12 років. Мати його, колишня співачка, померла давно, а виховувала дитину бабуся Явдоха, кобзарка і берегиня. Увечері хлопчина пішов до лісу по барвінок. А вранці його вже не було, лиш галузки, як зів'ялі думки, лежали на стежці. Явдоха била в бубон, кликала духів, співала над криницею, та марно. Сльози її не падали на землю, а зависали у повітрі, мов нерозказані пісні. Манкурт забрав його, мовила одна стара. Прийшов, коли забули молитву. Забрав не тіло, а пам'ять. Манкурт не потвора, не звір. Він тінь, він порожнеча, він той, хто вириває з душі слово «мама», «дім», «пісня». Він несе забуття в м'яких руках і вдягає на голову шапку без імені. І той, хто піддасться йому, вже не згадає, хто він. Тоді з'явився Силун Оверко. Силун не приходив тоді, коли все добре. Він – дух сили, що пробуджується, коли народ втрачає себе. Він носить на грудях знак трипілля, а на плечі – кобзу, сплетену з голосів. Він сам ж казка, що ходить серед людей. Він підійшов до бабусі. Де він був востаннє? Біля дерева споминів, прошепотіла Явдоха. Там, де коріння росте не в землю, а в небо. Силун вклонився, узяв жменю землі, поклав її в торбинку разом із маковим вінком і рушив у дорогу. Йшов він через поля, де вже не співали жайворонки, через села, де над хатами висіли банери з чужими гаслами, через ріки, в яких дзеркало відбивало обличчя, але без очей. На кожному кроці його стримували. У долині безіменних стояли діти, які втратили голос. Вони не знали, як сказати «тато», «воля», «Україна». Оверко заграв, і перші слова злетіли, як птахи. У лісі глухих дерев дерева шепотіли чужими мовами. Лиш одна береза шепотіла пісню Наталки Полтавки. Він обійняв її, і в лісі проросла калина. На мості забутих імен стояв сам Олексійко, очі порожні, одяг чужий, а замість мови – цифровий шум. На чолі в нього знак манкурта, коло без початку. «Хто ти?» – спитав він. «Я той, хто приніс тобі себе».
І Силун торкнувся до нього піснею: де річка слово тече, там серце не спить. Але хлопець кинувся навтьоки, бо пам'ять болить, коли повертається. Силун пішов за ним у саме серце забуття, палац Манкурта. Не мурований той палац, а побудований з мовчання, з вирізаних сторінок, з невимовлених думок. Там сидів Манкурт. На голові вінок із газет, на плечах шинель без гудзиків, очі – сіра пустка. «Ти не врятуєш його», – промовив він. «Він мій. Він зневажив своїх. Він сам забажав не пам'ятати». Силун став і заграв останню пісню, але це вже була не просто дума, а заклинання роду. Ой, у полі мак червоний, плаче мати, плаче доня. Не згуби сліду в пісках, повернись у батьків шлях. Олексійко зойкнув. Його серце билося, як кобза. Він закричав уперше сам: «Я з України!» Перший палац почав валитись, Манкурт обернувся в попіл, і вітер розніс той попіл, як прах забутої неправди. Повернулись вони додому. Явдоха плакала, а хлопець обійняв її і прошепотів: «Пробач, що забув». Відтоді в селі знову лунали колискові, а Силун зник, бо коли в кожному серці є пісня, йому більше нема чого боронити.